У Чернівцях працівники Державного бюро розслідувань викрили дві підпільні нарколабораторії, організатори яких виробляли амфетамін у великих масштабах. Щомісячний прибуток наркоділків складав у середньому 1 мільйон гривень. Психотропи збували через дилерів та за допомогою так званих закладок. В інших регіонах України через поштове відправлення, зокрема у районах, де ведуться бойові дії. Одного члена з угрупування затримали на гарячому під час продажу наркозасобів. За попередньою інформацією, у незаконному виробництві були задіяні восьмеро осіб. У результаті обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили майже 4 тисячі доз амфетаміну, понад 40 літрів та майже 50 кілограмів різноманітних прекурсорів, а також кілька десятків одиниць обладнання для виготовлення наркотику. Державне бюро розслідувань продовжує викривати інших причетних осіб, у тому числі й тих, хто організовував наркотрафік у прифронтових регіонах країни. Причетним до протиправних дій особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 10 років з конфіскацією майна.